Михайло Юрійович теж ага, приєднається пізніше. Шановні колеги, ну дозвольте мені, як одному із співорганізаторів, подякувати вам за ваш інтерес до цього проєкту. Ми дуже вдячні за те, що правничі школи виявили зацікавленість. Ми спільними зусиллями будемо один одному допомагати, ну і будемо сподіватися, що цей проєкт буде успішним. Ви подивилися на офіційному сайті центру, а також всім розіслали інформацію про те, які правничі школи обрали ті чи інші періоди, що які відповідальні особи і яким чином ми будемо просуватися. Ми обов'язково врахували все те, що ви записали, ті проміжки часу, які зручні для вас. Я ще раз нагадую, колеги, що впродовж того часу, який ви обрали, автономна правнича школа є автономною в тому, що саме вона буде презентувати, які саме інновації вона буде презентувати. Будь ласка, ви визначитеся в межах свого часу, які це можуть бути дні. Не обов'язково, що це будуть всі п'ять днів, як вам буде зручно, чи зручно вам там в один день, чи п'ять, чи, можливо, якимось чином. Тобто це ваше автономне питання. Головне, щоб це було цікаво, щоб це було корисно. Ми будемо популяризувати ваші інновації, будемо сприяти вашим контактам з представниками інших правничих шкіл. Всі учасники проєкту за підсумками, як ми і писали, ми це підтверджуємо, тому що наші співорганізатори підтвердили цю інформацію, отримають сертифікати, дипломи, дипломи учасників, правничі школи отримають відповідні дипломи учасники цього проєкту. Ну і будемо подивитися по ситуації. Ми теж передбачаємо, що це буде крок до створення асоціації деканів, директорів правничих шкіл. Ну і далі подивимося, можливо, будуть інші результати. В планах є і спільні програми освітні, спільні підручники, навчальні посібники. Ну, це в залежності від того, яким чином ми будемо далі просуватися. Я думаю, що тут представники центру теж є, вони теж зупиняться на цих питаннях. Ми плануємо наступним чином. Розпочинає, як ви подивилися, цей проєкт правнича школа Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Далі по графіку ви подивилися. Головне полягає в тому, що правнича школа, яка обирає відповідний проміжок часу, вона надає нам інформацію про, щоб це був анонс, і ми будемо використовувати ресурси всіх правничих шкіл і центру, для того, щоб можна було проанонсувати, да, коли це буде, які це будуть заходи. І, будь ласка, правнича школа створює той зв'язок, чи це буде Zoom, чи це буде Meet, ну, тобто, що вам буде зручно. Да? Ви передаєте в Центр Україно-європейської спів, співдружності, і ми вже працюємо з іншими правничими школами для того, щоб можна було долучити науково-педагогічних працівників, викладач, викладачів, здобувачів до уч- партнерів, да, до участі в цьому заході. Ми будемо популяризувати на рівні анонсу. За підсумками тижня теж буде інформація про те, яка правнича школа, що вона продемонструвала, і зразу ж анонс наступної. І в такому форматі будемо працювати аж до останньої нашої, останнього нашого тижня. Ну і далі вже оцей всеукраїнський вебінар, ну я думаю, це буде вже окремий напрямок. Ми вже тоді будемо погоджувати нашу спільну позицію, в якому форматі ми будемо проводити це. Шановні колеги, якщо є запитання, я готова відповісти.
Якщо дозволите, пані Тетяно.
Будь ласка, да, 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 будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Львівський державний університет внутрішніх справ. Ми е, пропозиції вносили щодо включення нас до цього проекту, але в графіку нас немає.
Наталія, пані Наталя, абсолютно з вами згодна ваше питання. Дивіться, нам повідомили, ваш керівник правничої школи написав до центру, да, ми перевірили цю інформацію. Дійсно, да, трошки там, скажімо, спам-інформація потрапила. Всі правничі школи, які долучилися і виявили бажання, у нас ще є школи, які приєдналися трошки пізніше, двадцять сьомого написали, ми, ну, не закривали реєстрацію, да, тому абсолютно всі е, правничі школи, які подали е, заявки, е, чотири е, правничі школи, які у нас вже після двадцятого були, якраз ваша школа, далі Микола Петрович, е, представники Данила Галицького і О, і четвертий, і четвертий, да. Ну, тобто всі, абсолютно, абсолютно всі е, долучені в той проміжок часу, в який ви подавали. Значить, сьогодні на сайті, я так розумію, після нашої зустрічі, всі, вся інформація з логотипами, з вказівкою, вона точно буде доповнена, і, будь ласка, готуйтеся, тому не хвилюйтеся, все буде добре. Всі, всі, всі чотири додаткові, ну, додаткові заявки, вони всі враховані.
Дякую. Дякую, пані Тетяно. Дякую.
Угу. Ми дуже вдячні, що ви проявили інтерес, і для нас це теж буде, я думаю, це буде цікаво для всіх.
Дякуємо також за можливість взяти участь. Дякую.
Дякуємо. Колеги, будь ласка, і ще які запитання, чи все зрозуміло? Ви не, ви не хвилюйтеся, ми будемо допомагати вам супроводжувати впродовж всього проєкту, починаючи від першого і аж до останнього. Да? Ви дивитеся, що різно, подивилися, да, що по-різному є розподіл, деякі правничі школи вибрали ті проміжки часу, коли вони там лише одна правнича школа, да, а деякі тижні обрали декілька правничих шкіл. І тому, безперечно, ми будемо з вами комунікувати, щоб було достатньо часу для презентації ваших результатів, щоб можливості були у всіх партнерів долучитися і поспілкуватися. Ми теж сподіваємося, що ви отримаєте нові контакти з тими колегами, які будуть презентувати. Да? Ми зможемо налагодити нові контакти, можливо, там для спільних сертифікатних програм, можливо, у вас будуть освітні ресурси спільні. Ну, тобто в такий складний час ми хочемо надати можливість, да, показати, що правничі школи живі, підтримати один одного, надати відповідну допомогу, ну і зробити крок до нашої подальшої розвитку. Будь ласка, шановні колеги, які ще запитання є, чи може бути корисною?
Вирішено, чітко виражено такий, знаєте, теоретичний підхід, розроблений певний
Колеги. Так, хто тут на запитання у нас? Ага. Шановні колеги, якщо у вас запитань немає, ви бачите, в повідомленні є телефон, відповідальна особа за технічне наше коригування. Зараз ми будемо, ну, точно ближчого часу, будемо працювати із правничою школою Ярослава Мудрого. Вони перші, вони розпочинають, і ми за це дуже вдячні їм. Я думаю, що ми подивимося, яким чином це буде стартувати. Ну і далі вже в режимі анонс, підведення підсумків, анонс, підведення підсумків, великий, великий, скажімо так, звіт про те, яким чином взагалі реалізовувався проєкт. Ну і потім вже будемо виходити на наш спільний вебінар і е,
візьме, да, до уваги.
відзначення наших учасників. Да.
Загалом хочу сказати,
Колеги,
дисертація має науковий
так, якщо питань колег немає, всі, щиро вдячні всім, на зв'язку.
знаєте, проаналізовані певні
Будь ласка, готуємося і будемо працювати далі. Дякуємо вам, шановні колеги. Будь ласка, якщо є запитання в такому приватному форматі, будь ласка, якщо є питання поточного характеру, вони виникають у вас, будь ласка, завжди відкриті, будемо надавати, надавати всіляку допомогу.
і, відповідно, є заявка.
Дякую.
Дякуємо, шановна Тетяна Олександрівна, дякую.
Дякуємо, дякуємо, шановні колеги. До зустрічі.
Дякуємо щиро. До зустрічі.
До зустрічі, шановні колеги. До зустрічі. До зустрічі.